Гороскоп для Козорога на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Для козерогів цей тиждень відкриває нові можливості, але водночас ставить перед вами серйозні виклики. Сонце і Меркурій перебувають у знаку Діви. Це для вас означає акцент на навчанні, подорожах, справах, що пов'язані з новими знаннями, і на розширенні світогляду. Ви можете відчувати сильне бажання рухатися вперед, вчитися і пробувати нове. Венера у Леві робить акцент на фінансах, особливо на спільних ресурсах. Вона підштовхує вас до обговорення питань, які пов'язані з бюджетом у парі чи з інвестиціями. Марс у Терезах спрямовує енергію у професійну сферу. Це додає вам бажання діяти і просуватися кар'єрними сходами. Юпітер у Раку нагадує про партнерські стосунки, підкреслюючи їхню важливість. Сатурн у Рибах акцентує увагу на спілкуванні та навчанні, змушуючи вас бути більш дисциплінованими у словах і знаннях. 8 вересня місяць у знаку Овна підкреслює сферу дому і сім'ї. Це день, коли ви можете більше думати про побутові питання, про родину і про власний внутрішній спокій. Сонце у гармонії з Юпітером створює умови для підтримки у партнерстві. Але квадрат Марса з Юпітером може провокувати суперечки у роботі. Варто уникати поспішних рішень і зберігати терпіння. 9 вересня атмосфера зберігає подібні акценти. Ви можете відчувати тиск з боку сім'ї або близьких. Це день, коли важливо не дозволяти емоціям керувати вами. Сонце у Діві підказує, що уважність до деталей допоможе уникнути конфліктів. 10 вересня місяць переходить у знак Тельця. Для вас це означає акцент на коханні, творчості і радості. Ви можете відчути бажання приділяти більше часу близьким і отримувати задоволення від життя. Це день, коли варто дозволити собі трохи відпочинку. Але квадрат місяця з Плутоном може створювати внутрішню напругу. Ви можете відчувати сумніви або надмірну вимогливість до себе. 11 вересня місяць продовжує перебування у Тельці. Це день, коли творчі справи і кохання залишаються важливими. Ви можете знайти натхнення у спілкуванні з близькими. Сонце у гармонії з Юпітером додає впевненості у партнерських стосунках. Це сприятливий момент для зміцнення довіри. 12 вересня місяць переходить у знак Близнюків. Для вас це означає акцент на роботі і щоденних справах. Ви можете бути зайняті повсякденними завданнями і відчувати, що потребуєте більше організації. Венера у Леві створює гармонію у фінансових питаннях, але її квадрат з Ураном може принести несподівані витрати. Варто уникати імпульсивних рішень.
13 вересня місяць залишається у Близнюках. Це день, коли робота і здоров'я стають у центрі уваги. Опозиція Сонця з Нептуном може створювати плутанину у питаннях навчання або у комунікації. Варто перевіряти інформацію і бути уважними до деталей. Квадрат Марса з Плутоном може провокувати конфлікти у професійній сфері. Це день, коли варто уникати зайвої категоричності. 14 вересня настає перша чверть місяця у знаку Близнюків. Це важливий момент для вашої роботи і щоденних завдань. Ви можете відчути, що стоїте перед вибором. Сонце у Діві утворює опозицію із Сатурном у Рибах. Це створює відчуття обмежень у навчанні або у спілкуванні. Але гармонійний аспект Сонця з Юпітером допомагає вам знайти підтримку у партнерів. Це день, коли ви зрозумієте, що довіра і співпраця можуть стати ключем до успіху. У стосунках цей тиждень буде мінливим. 8 і 9 вересня ви більше зосереджені на родині. Це гарні дні для вирішення домашніх питань. 10 і 11 вересня ви прагнете більше романтики і творчості. Це чудові моменти для побачень. 12 і 13 вересня ви занурюєтеся у роботу, і це може створювати дистанцію у стосунках. 14 вересня напруга може зрости, але вона допоможе зрозуміти справжні потреби партнерів. Фінансова сфера цього тижня також важлива. Венера у Леві звертає увагу на спільні ресурси. 12 і 13 вересня квадрат Венери з Ураном може провокувати несподівані витрати. 14 вересня фінансові питання можуть стати гострішими. Варто уникати ризиків і бути обережними з грошима. У сфері здоров'я цей тиждень нагадує про важливість режиму. 8 і 9 вересня зверніть увагу на свій емоційний стан. 10 і 11 вересня намагайтеся знаходити час для відпочинку і радості. 12 і 13 вересня робоче навантаження може бути високим, тому варто берегти сили. 14 вересня перша чверть може створювати втому, і вам важливо більше відпочивати. Загалом цей тиждень для козерогів стане часом пошуку балансу між роботою і особистим життям. Ви прагнете рухатися вперед у кар'єрі, але водночас потребуєте підтримки у стосунках і стабільності у фінансах. І якщо ви зможете поєднати прагматичний підхід із уважністю до людей поруч, цей тиждень стане важливим кроком до гармонії і розвитку.